П'ятикласниця, учениця двадцять першої школи Тернополя Діана Бабовал отримала премію імені Богдана Лепкого. Цю відзнаку фестиваль форуму «Гордість і надія Тернопілля» дівчинці присудили за твір на тему «Шевченко в моєму житті».
В Україні війна, російські найманці хочуть зробити нас своїми рабами, і зараз, як ніколи, його вірші дуже сучасні.
Нагороджених цьогоріч, як Діана, загалом п'ятдесят чотири дитини, яких відзначили у сімнадцяти номінаціях. Переможці – це учні різних шкіл області, профтехучилищ, студенти, які стали кращими в різноманітних конкурсах та олімпіадах, проведених під час навчального року у різних наукових й творчих напрямках. Фестиваль-форум «Гордість і надія Тернопілля» проводять традиційно, аби підсумовувати успіхи дітей області. Ініціатором заходу є Тернопільський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти.
Це не тільки від інституту йде нагородження, але ще й Мала академія наук нагороджує, тому що у нас є такий вид роботи з обдарованими учнями, як конкурси захисту науково-дослідницьких робіт. Крім того, управління фізичної культури і спорту нагороджує, обласний еколого-натуралістичний центр, обласний центр технічної творчості учнів. Тобто у нас номінації різні.
Всі без винятку діти, які цьогоріч отримали нагороди, здобували переможні призові місця на всеукраїнському рівні.
Чесно кажучи, я прихильник японського поняття про патріотизм. Якісно вчитися, якісно працювати – оце найбільші прояви патріотизму. І я дуже надіюся, що саме оці от діти, які від таких маленьких років вже починають себе реалізовувати, знають, що таке праця, і відчувають відповідальність за її результати, вони справді будуть тим майбутнім, доволі світлим, яке буде мати наша держава.
Окрім почесних грамот, цього року діти отримали грошові премії у розмірі п'ятсот гривень.
Взагалі я в шоці, я навіть не очікувала, що нам будуть вручати грошові премії, і зараз я тут, і ще досі не вірю, що це відбувається зі мною.